Друзі, вітаю вас! Нарешті можемо похвалитися нашим дачним сезоном на балконі. Вибачайте, трішки тінь дає, прання сушиться. В цьому сезоні ми знову зробили помилку, посадили які-небудь насіння. Не вибирали самозапильні, а взяли те, що було, і посадили. Тому в цьому сезоні знову ж таки урожай невеликий. Зараз я все це покажу. Я читав коментарі, хто там писав, що потрібно там самозапильні, що потрібно добрива. Це все я читав. Але, на жаль, не було часу вивчити це все, тому знову ж таки посадили бистренько, що було, і ось маємо такий результат. Що у нас вже тут, бачите, є маленький огірочок, він начебто не засихає, росте, і я думаю, що він виросте. Он ще один маленький є. Зараз я з цієї сторони зніму. Ось один. Бачите, три я бачу. Цвіту дуже багато в цьому році. Ось дивіться, декілька пагонів погнали вже навіть на сушарки на одязі ростуть і цвітуть. Цвіт я намагаюсь, ось ще один. Ага, здалося, що огірок е, намагається десь собі далі шукати, до світла, не знаю, до води, до сонця. Ну, поливаємо. Але що саме цікаве, що в менших горщиках погналися вверх, бачите? А в більших горщиках ось вони, в принципі, свій ріст закінчили і більше не ростуть. Можливо, менший десь шукає собі більше простору, намагається знайти. Цвіту дуже багато. В тому році було менше цвіту. Ну і помідору, ось на передньому плані ви вже бачили. Помідора поки що без цвіту, зовсім не бачу. Ось щось начебто, начебто щось має. Але ще поки не видно явно цвіту. Побачимо ще з помідорою. Тут навіть дві чи три їх посадили. Місця мало, я згоден. Але вже, бачите, це все на балконі дуже багато місця займе. Ось ще один. Я не знаю, я, можливо, одні ті самі показую, але я вже нарахував їх зо чотири чи зо п'ять їх. чотири точно бачу зараз. Цвіт я теж пробував, в принципі, ось так квіточкою самозапильну, ну, квіточкою іншою пробувати водити по квітки. Не на всіх, звичайно, тому що тут уже скільки воно розцвілося, що не вистачить сил це все пройтися. Ось такий урожай у нас в цьому році має бути. А ще ось хотів розказати про домашню фанту. Ну, ми не задумували робити домашню фанту, просто захотілося якогось вечора жаркого, щось такого охолоджуючого, якогось напою, і кажу дружині, можна було б щось зробити таке з апельсину. Ну, розбавити не сок, не сік апельсиновий, а саме напій якийсь такий. Поки я збирався це все зробити, дружина купила апельсину, дружина купила лайму, це все в блендері збила, пере-, перетерла на сито, залила кип'ятком, ось таку каструльку залила, це вже ми в бокал перелили, і получився ось такий напій. Ну, Ідеально ще можна було б через марлю прогнати, але в принципі мені це не принципово. Це так для красоти можна зробити, для якщо гості. На смак дуже класне, начебто фанту п'єте, але знаєте, що це все натуральне і немає тут нічого шкідливого. Вода, два фрукта і все, в принципі. Ну, ще каже дружина, чотири ложки сахару на дві літри всього напою вийшло. Дуже чудовий напій, класно, я дружину хвалив, вона задоволена. Ось такі справи, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!